Розгляньте для себе сучасну професію ком'юніті-менеджера в міжнародній клубній компанії LiveGood, яка набирає неабиякої популярності по всьому світу. Чим я тут займаюся? Я займаюся інформаційно-рекламною діяльністю і залученням людей на готову платформу, яка є інструментом клубної компанії. Коротко про багатогранність платформи. Перш за все, ви матимете можливість придбати для себе за власним бажанням продукцію для свого здоров'я преміум-класа за найнижчою ціною на світовому ринку, дешевше на сімдесят п'ять відсотків. Згодом за такими цінами ви матимете можливість придбати послуги, такі як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків, бронювання готелей, замовлення авіаквитків і інших послуг. І це цікаво як для клієнта, який буде купувати за роздрібною ціною, тому що вона в рази дешевша, і для клієнта, який буде купувати за ціною учасника. Такий клієнт має один раз в місяць зробити підписку і сплатити дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Та саме головне, ця платформа дає вам можливість займатися власною справою і масштабувати її по всьому світу. Для цього ви купуєте клубну карту за сорок доларів і щомісячну підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів або сто доларів на рік. Так ви поєднуєте свою основну справу із підпискою клубної компанії LiveGood. Так ви матимете основне або додаткове джерело доходу. Зробіть екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, і я радо вас запрошую до команди ком'юніті.